І ще треба перевірити, але це дуже цікаво. Ти не тиснеш, а видно, що це так і не роби інакше. Дуже вдячний, дуже гості, я за це дуже вдячний і дуже буду просити тебе ще.
Одна із культур стратегічних, яка в такий період витягує економіку, балансує на належний рівень. Але ж як тільки вирощують один соняшник, ми можемо з'їхати в ноль. Сьогодні в регіоні обирають соняшник від нуль цілих п'ять десятих до одного і три десятих тонни з гектара. От. І до збирання. Попередня кукуруза була, тут шістдесят сім центнерів ми зібрали. Ну, ось так виглядає соняшник, ще чекаємо його дозрівання. От. Я не можу прогнозувати, що ми тут зберемо, але однозначно ми зберемо непоганий урожай, який вирівняє нашу економіку, яку ми втратили на кукурудзі.
Скільки у вас під соняшником?
Також четверта частина, десь двадцять три, двадцять три, да, двадцять три відсотки, там, здається, чотириста вісімдесят, чотириста шістдесят гектар.
двадцять п'ять відсотків. Ага. Це знову ж no-till. Що тут з технології ще? Робота гербіциди, дуже чисте поле, просто над, надчисте. І воно, ну, прозоре навіть.
Е, дивіться, тут ви дуже можете подивитися, попередник тут був кукурудза. До речі, ще от.
Да.
Кукурудза має надвеликий, е, надвелику кількість різноманітних гербіцидів, в які можна проконтролювати, ну, весь спектр бур'янів, починає від ваточника сирійського, злинки канадської, таких противних бур'янів. Е, значить, е, потім у нас дуже на Західній Україні велика кількість агритоксом обробляється. Михайло, підскажіть мені, хвощ, хвощ, хвощ полевий.
Амброзія? А, ну хрощ. Ну у вас же не кислі гру-, звідки він?
Хвощ полевий. Ні, не кислий. Ну, в цій, в цій культурі можна проконтролювати всі бур'яни і навести порядок. Ґрунтові, все. Тому я від кукурузи не відмовився, тому що це трамплін для послідуючих культур.
Скажи, це класич-, класичні в тебе гібриди?
Ні, це гібрид експрес, але сьогодні навіть можна при тому асортименті гербіцидів вирощувати і класичні гібриди. От. Е, до...
Тобто, тобто вони технологію і гаманець не обтяжують, фунгіцидами працюєш по соняшнику?
Ні. Ні. Ні.
Інсектициди тут були проблемні якісь?
А, да, до речі, цей, да, да, цей в цьому році сильно ранні оптимальні посіви соняшників сильно вшкоджені були Паутинним кліщом, і це сильно так пошатнуло так, потенціал врожайності.
В цьому році ж були?
Але у нас ні, ніякого, нічого немає, ні совки, ні довгоносика.
А довгоносика немає е, при всходах? Ну, кліщ з'являв, от в цьому році я побачив, з'явився тоді, коли вже з ним не, ну, не, не сильно зайдеш, спрацюєш.
А що значить не сильно зайдеш, спрацюєш? Тобто висота соняшника чи заселення?
Ну, висота соняшника. Ні, висота соняшника.
Ну, це опять же ж тема агродрони.
Ну, у вас, да, ні, у вас та, чудовий цей оприскувач, він спокійно сюди зайде, а причіпний вже не зайде.
Ну, в принципі, якщо ситуація вимагає там два рядка завалити, або якийсь і, і ефект буде економічний, ну, треба, не можна, а треба робити.
Можна йти.
Ну, я думаю, що в цьому році всі своєчасно.
Так ви працювали проти кліща, да?
Да, ну, да. Ми працювали проти кліща, у мене дуже, дуже великий досвід, і в цьому році я ще поновив його. Ну, це віддільна тема.
Ну да, тому що є кліщ і гарний, і поганий, і там з ним треба.
Да, є дорогі препарати і дешеві, як захиститися, як цим, чим працювати, коли працювати і що робити. Тому знаємо,
Ну, цей об'єкт або суб'єкт цей дуже важливий, його треба контролювати, да?
його не можна недооцінювати, він дуже коварний і невидимий.
Які ще об'єкти от для соняшнику, на твій погляд?
Ну, я це вперше в житті обробляю соняшник проти паутинного кліща. Перше. От, взагалі ніколи не, взагалі ніколи. Е, ну, було там десь локально.
Чому тут проблема сівозміни або клімату? Чого, чого тут клімат?
Е, клімат. Клімат. Навіть класики в цьому році, ну, розумієте, в березні місяці двадцять вісім градусів тепла, ну, це ненормально. Це ненормально. От, то ми завжди до цих викликів бути готові, постійний моніторинг, постійне.
Скажи, а совка? Е, от в цьому році я бачив, дошкуляла трошечки.
Ні, посовки, посовки питань немає, я стараюсь брати по протруєний соняшник в повному фулі, тобто там з фунгіцидним захистом потужним.
Ага.
Іноді е, в межах п'яти відсотків є ушкодження, але я ніколи в житті не пересівав від, від наслідків ураження совки соняшника.
Ага. Добре, в середньому в твоєму господарству, щоб закінчити з соняшником, які от за три роки як середня врожайність по соняшнику?
Е, за, за останні взагалі, наприклад, двадцять вісім центрів, е, врожайність зараз знизилася, я знайшов причину, е, чому вона знизилась. Е, я три роки не розумів, що відбувається, але ми вийшли на двадцять чотири центнера, це при нульовому живленні. От, е, причина – це е, компанія, в яку я був дуже закоханий. Е, я дуже полагався на їхнє насіння, от, і не впускав ніяку жодну компанію, е, перестала бути конкурентною. От, конкурентною на, на ринку насіння. От, це світовий лідер, Я не буду називати.
Ти знайшов заміну?
Що я зараз в пошуках, в пошуках вже є.
А, в пошуку, да? А будеш робити якісь демонстрації? Ну, е, контрольні посіви будеш?
Вони, вони тут і є. Дуже, до, до речі, можете звернути увагу, там соняшник ще іншого.
Я бачу, що там головка висить. Да, да.
Да, тут, тобто тут два, висівно два гібрида.
Да.
От, і я зараз, да, я в пошуках вже, ну це ж уже ж не рік, я ж якось в минулому році зробив висновки, що хто мене підводить.
Тобто ти придивляєшся. Ну, за рік ти ж все рівно не вирішиш це. А, ага. Тобто ти бачиш, що це вже проблеми селекції, да?
Да.
Ага.
Тому маємо те, що маємо.
Ну, добре.
Все.
А, зачекай, Вадиме, д- е, я хочу подякувати тобі за дуже змістовну, а головне щиру розмову. Я себе відчував е, дещо хлопчиком поруч з тобою, але все рівно, ну, мені дуже було цікаво. Я для себе виніс багато, ну, сентенцій, е, й багато позицій, е, які мені ще треба перевірити, але це дуже цікаво. Ти не тиснеш на людину, що це так і не, не інакше. Ти весь час даєш простір. І я за, тобі за це дуже вдячний і дуже буду е, просити тебе ще раз приїхати, побачити е, трохи в іншому форматі твої поля, зустрітися десь з тобою на іншому заході. І е, ще раз дуже велика подяка, о- особливо в поча- спочатку я побачив, е, як ти допомагаєш нашим військовим і як ти відносишся до цієї страшної війни. Слава Україні!
Героям слава.